Привіт! Сьогодні я покажу, як у SwishMax створити власний курсор. Передовсім нам потрібне зображення, що буде використовуватись як курсор. Отже, йдемо у меню Insert, тобто вставка, вибираємо тут Insert Image, тобто вставити зображення. Вибираємо наше зображення, натискаємо Відкрити. І ось наше зображення. Натискаємо на ньому правою клавішею миші, йдемо до опції Grouping, групування, і вибираємо Group as a Movie Clip, тобто групувати як Movie Clip. Дамо йому назву, скажімо, курсор. Тепер йдемо у вкладку Скрипт і пишемо тут такий скрипт. Цим кодом ми визначаємо, що він повинен початись на першому кадрі. Тепер пишемо Start Drag Locked і ставимо дужки. Ось тут можна пробіл видалити. Ця інструкція примусить наше зображення перетягувати за центром курсора. Отже, перевіримо це. Йдемо до вкладки Сцена, точніше сцена 1, і натискаємо Програти. І тепер бачимо, що наше зображення, так би мовити, переслідує курсор. Якщо ж ви хочете сховати звичайний курсор, це можна зробити наступним чином. Вимикаємо, йдемо у вкладку Скрипт, і ось тут під попередньою інструкцією пишемо mouse, тобто мишка, ставимо крапку і пишемо hide, тобто сховати. Ставимо дужки і крапку з комою. Отже, ця інструкція буде ховати звичайний курсор. Перевіримо це. Йдемо до сцени і програємо наш ролик. І ось тепер бачите, що видно лише те зображення, яке ми хочемо використовувати як власний курсор. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!